Мене звати Костянтин Саввопуло. Я один із засновників бренду ANOESES. Це бренд ексклюзивних еротичних виробів зі шкіри та латексу. Мабуть, о 6 ранку ми дали завдання нашому HR прозвонити всіх наших співробітників, домовитися, що ми сьогодні розрахуємося зі всіма по заробітній платі по лютому і будемо на зв'язку. Був так приємно вражений, що у нас такий, ну, крутий тімбілдинг, ми дуже так плотно друг друга підтримували. Ми живемо за Києвом, на Чайці, це Києво-Святошинський район. Почали бомбардувати рядом аеропорт. Було, ну, так, досить стрьомно. І ми вирішили з сім'єю виїхати та з друзями. А вже ж тут було спокійніше, тут не відчувалася реальна війна так, як вона відчувається там. І ми так трохи оговталися, і я зрозумів, що треба починати робити далі. Про Promprylad я вже чув, ми зразу позвонили, нічого не було. Нам дали пораду залишити заявку, що ми зробили, чуть розказали про себе. І я так розумію, Аня зв'язалася з нами, 100% вона знала, вона була підписана на нас. І коли ми побачили, що у вас є велике приміщення, одразу зрозумів, що саме це нам потрібно. Крута коворкінг, крута кухня. Я заради кухні тільки сюди можу переїхати. Мені подобається місто, мені подобається, що рядом є Карпати. Дуже не вистачає таких проєктів в Києві. Я пишаюся, що такі є проєкти в Україні, в центрі міста. Класний ремонт, класна сама ідея. Що для мене дуже було важливо, класне ком'юніті. Ви збираєте тут саме крутих та прогресивних людей міста і області, і других міст, і це круто. У нас вже всі бізнес-процеси построєні так, що ми працювали на західний ринок, це Європа і США. Зараз це тільки питання з доставкою, з термінами по доставці, але висока лояльність клієнтів, і тому вони самі пишуть, що будуть чекати скільки потрібно, це не така проблема. Що ми можемо зробити? Або ми підемо воювати, так, або ми будемо займатися волонтерством, або якщо ми маємо бізнес і ми вміємо заробляти кошти, ми будемо це робити. І зараз я почуваю себе краще, тому що я маю роботу і маю ціль.